Про сучасну кризу. Запитання. Ви говорите, що нинішня криза безпрецедентна. Що в ній такого виняткового? Крішнамурті. Безсумнівно, нова криза по всьому світі виняткова, безпрецедентна. У різні періоди історії постійно відбувалися кризи різного роду – соціальні, національні, політичні. Кризи приходять і йдуть. Економічні спади і депресії настають, модифікуються і продовжуються в іншій формі. Ми все це знаємо. Цей процес нам знайомий. Але нова криза від них відрізняється, чи не так? Вона відрізняється перш за все, що ми маємо справу не з грошима або з якимись матеріальними речами, а з ідеями. Ця криза виключна тому, що вона виникла в сфері зародження ідей. Ми сперечаємося про ідеї. Ми оправдовуємо вбивство. Повсюди в світі ми виправдовуємо вбивство як спосіб досягнення справедливої цілі, що само по собі безпрецедентно. Раніше зло визнавали злом, вбивство – вбивством. Але сьогодні вбивство перетворилося в засіб досягнення благородної цілі. Убивство окремої людини або групи людей виправдовується тим, що вбивця або група, яку він представляє, називає вбивство способом досягнення результату, який приносить користь людству. Таким чином ми приносимо це в жертву майбутньому, і неважливо, які засоби ми використовуємо при цьому, до тих пір, оскільки наша явна ціль полягає в тому, щоб, як ми стверджуємо, отримати результат, який стане благом для людства. Таким чином передбачається, що поганий засіб призводить до хорошого результату, а неправильні засоби виправдовуються шляхом створення ідеї. Раніше в основі кризи завжди лежала експлуатація речей або людей. Сьогодні можна говорити про експлуатацію ідеї, що куди більш згубно і небезпечно, адже експлуатація ідеї несе такі спустошення, такі руйнування. Сьогодні ми знаємо про силу пропаганди, і це одне з найбільших лих, які тільки можуть виникнути – використання ідей для трансформації людини. Саме це відбувається сьогодні в світі. Людина неважлива, важливими стали ідеї, системи. Людина не має більше жодного значення. Ми можемо знищити мільйони людей, поки досягаємося результату. І цей результат виправдовується за допомогою ідей. У нас є чудова структура ідей для виправдання зла.
І це саме по собі безпрецедентно. Зло є зло. Воно не здатне породити добро. Війна не може бути засобом досягнення миру. Війна може принести вигоди другого плану, такі як більш швидкісні літаки, але мир людству вона не принесе. Війна інтелектуально оправдовується як засіб досягнення миру. Коли розум починає керувати людським життям, він породжує безпрецедентну кризу. Є й інші причини, що вказують на безпрецедентну кризу. Одна з них – незвичайна важливість, яку людина придає чуттєвим цінностям, власності, імені, касті та країні, конкретним ярликам, які вона носить. Ви або мусульманин, або індуїст, або християнин, або комуніст. Ім'я і власність, каста і країна отримали величезне значення. А це значить, що людина виявляється в пастці почуттів, цінностей, важливості речей, створених розумом або руками. Рукотворні речі і плоди ума стали настільки важливими, що через них ми вбиваємо, руйнуємо, калічимо, ліквідуємо одне одного. Ми наближаємося до краю прірви. Кожна дія нас туди підштовхує. Кожна політична чи економічна дія неминуче штовхає нас до прірви, до цієї безодні хаосу та сум'яття. Ось чому криза безпрецедентна і вимагає безпрецедентних дій. Щоб уникнути цієї кризи, вийти з неї, необхідна дія незалежна від часу, дія незалежна від ідей або системи. Тому що будь-яка дія, заснована на системі, ідеї, призведе до розчарування. Така дія лише приведе нас до безодні іншим шляхом. Оскільки криза безпрецедентна, має бути безпрецедентною дія. Тобто оновлення людини має бути миттєвим, не процесом часу. Воно повинно мати місце тепер, не завтра. Бо завтра процес дезінтеграції. Якщо я думаю про те, що перетворю себе завтра, я вношу плутанину, сум'яття, я досі всередині поля руйнування. Це можливо змінитися зараз. Це можливо повністю трансформувати себе в нинішньому негайно.
Я кажу, що це можливо. Для того, щоб адекватно реагувати на кризу, яка носить виключний характер, необхідна революція в мисленні. І ця революція не може відбутися через когось іншого, через якусь книгу, через якусь організацію. Вона має відбутися через нас, через кожного з нас. Тільки тоді ми зможемо створити нове суспільство, нову структуру, відокремлену від цього жаху, від цих надзвичайно руйнівних сил, які зараз накопичуються, нагромаджуються. І ця трансформація стає реальною тільки коли ви, як людина, починаєте усвідомлювати себе в кожній думці, в кожній дії та почутті. Перша і остання свобода. Джидду Кришнамурті.